Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти про нову цікаву та перспективну гру у Телеграмі від STON.fi та Aura. Вони запустили гру Token Rain з призовим фондом у майже тридцять п'ять тисяч доларів. Просто вдумайтесь. А, Ми... Сенс гри дуже простий. Це щось схоже на тапалку, але трошки а, інше. Ми можемо виграти до трьохсот доларів у стейблкоїнах щомісяця за DeFi квести та ен еф ті. Також ми отримаємо по тридцять три бонусні гри щотижня. І ми можемо виграти в кожній грі до п'ятдесяти доларів. І також ми можемо виграти кешбек та преміум функції Aura для власників їх ен еф ті. Що нам потрібно робити? Ми переходимо у міні-гру Token Rain за посиланням. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Вже я зараз знаходжусь у грі. А, ось, як бачимо, одну гру я вже зіграв. А, гра дуже проста, я натискаю Play. І суть гри в тому, що я просто повинен буду ловити ось ці всі токени за тридцять секунд. І далі буде підрахунок токенів в кінці гри. Ось як бачимо, я зловив ось такі токени на нуль один з половиною центів, тобто десь, коротше, на п'ять гривень просто за одну гру. Потім переходимо в будинок. Тут в книжечці у нас тут є різні квести, ми можемо отримувати за них поінти. А тут ми можемо запрошувати своїх друзів. А тут, в принципі, а, я підв'язав свій гаманець, ви можете а, переводити різні токени. А, доволі цікава гра. А, наскільки я зрозумів, тут можна а, отримувати, а, коли ви назбираєте якусь суму, тобто вроді як півтора долари в цих токенах, ви можете їх продати і, в принципі, вивести собі на а, свій тон-гаманець. Доволі цікава гра. Гра з'явилась ось буквально вчора, тому, в принципі, всім рекомендую залетіти, тому що на старті такі ігри можуть накормити. Звісно, ви не заробите тут якихось мільйонів, але, в принципі, якщо ви лоу-банк і ви цікавитесь тапалками, то ось вам реальна тапалка від а, знаменитого DEX платформи STON.fi. Тому обов'язково беремо участь, посилання я залишу в описі під даним відео.